Добрий день, малята! Сьогодні у гості нас запросила до себе бабуся Одарка. Подивіться, що в неї є в хаті. Ой, та це ж піч. А що можна зробити в печі? Там можна зварити борщик, варенички, спекти духмяний хліб, калачі до свята, пиріжків багато. Знаєте, бабуся хоче, щоб ви їй допомогли і пограли з нею в гру. Збери овочі до борщу. Подивіться, будь ласка, скільки тут у нас овочі, а тут, мабуть, тільки овочі чи ще й фрукти є, і ягоди. Так давайте подивимось. Капуста нам потрібна? Картопля потрібна? А чи потрібен нам банан? Ні, він нам не потрібен. Морквина нам потрібна. А виноград? Ні, до борщу він не йде. А огірок? Ні, борщ ми зваримо без огірка. А тут ще й груша є. Ми теж грушу не беремо до борщу. А тепер давайте подивимось, які овочі у нас залишились. У нас залишилась капуста, картопля, морквинка, буряк, помідор, перець, чесник, цибулька, зелень. Все це буде смакувати у нашому борщику. Бабуся вам дякує. Ви виконали її завдання. Молодці! А ще у нашої бабусі є чарівна скриня. А відкривається вона тоді, коли ви відгадаєте загадку. Говорить два ріжка, два вишитих кінця, помийся ти хоч трішки, бруд змий свого лиця. Про кого це загадка? Кому потрібно, щоб ручки і лице було чисте? Так, це рушник. Подивіться, який барвистий рушник вишила наша бабуся. Квіти, такими рушниками славилась наша Україна. А чому ж він просив, щоб були руки чисті? Бо рушник біленький, чистенький і хоче, щоб витиралося личко, було чисте. А ще Кажуть, дуже багато прислів'їв є про рушники. Рушничок на кілочку, хата у віночку, хата без рушника, родина без дітей. Ось такі прислів'я придумав народ. А ще у бабусі є сорочки. Ось для хлопчика сорочка, а також для дівчинки. Подивіться, яка гарна. А також бабуся зберігає віночок. Подивіться, це віночок вона приготувала для своєї онучки, який він гарний, барвистий. Бачите, яка бабуся в нас молодець? А ще у неї є її чарівна хустинка, яку вона дуже полюбляє носити. Подивіться, бачите, наша яка бабуся? Все в неї добре, все в неї є в її чарівній скрині. Ну що ж, вам сподобалось? Бабуся вам дякує і запрошує ще до себе в гості. Вона вам ще багато чого розкаже або й казочку розкаже. До побачення, до зустрічі!